двадцять дев'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року виповнюється дев'яносто сім років з часу бою на залізничній станції Крути, що на Чернігівщині. До дня вшанування пам'яті героїв Крут міський центр молоді у Лозівському професійному ліцеї провів для студентів історичну конференцію. Юнакам та дівчатам була представлена слайд-презентація із розповіддю трагедії минулого.
Це видатна подія в історії українського народу. Більшовики не могли змиритися зі створенням української держави. Вони почали застосовувати великі військові сили і рушили до Києва.
Що ближе було до Києва, то жорстокішою була боротьба. Зупинити ці сили було нікому. Саме тому на станцію Крути, яка була воротами до Києва, прибув нашвидкоруч зібраний загін юнаків під командуванням сотника Омельченка.
Конфліктне зіткнення сталося між військовими підрозділами Української Народної Республіки та більшовицькою армією. В ту подію на захист своєї країни в умовах політичної та управлінської неспроможності тогочасної української влади добровільно стали київські студенти, гімназисти та юнаки військової школи супроти ворога, який мав багаторазову перевагу.
Юнаки не знали, яка сила-силенна більшовиків іде на них. Їх було триста проти шеститисячної армії.
Тільки-но більшовики залишили Крути, селяни з довколишніх сіл познаходили тіла розстріляних та поховали за християнським звичаєм.
Імена трьохсот юнаків і дівчат, розстріляних у цей день, увійшли в історію як герої України, бо вони відстоювали державність, суверенність, честь своєї батьківщини. Патріотичні мотиви прозвучали у вірші на Аскольдовій могилі. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблим героям.
Але вони йшли за свою країну, тому що вони справжні патріоти, напевно.
На даний момент в нашій країні багато що відбувається негативного, і це нам должно послужити як приклад тому, що ми повинні бути гордими українцями, що ми повинні захищати і не кудись біжати, і треба просто брати і захищати свою страну і бути гордими в своїй стране.
Так як наша Україна як рідна мати, кожен повинен думати про неї, а не казати: "А навіщо вона мені нужна? Я піду там краще десь в другому, в друге місце, місце переїду, там буду жити собі".
Велике вам дякую. Сподіваюся, що ви щось таке для себе вияснили, щось запам'ятали і будемо шанувати тих героїв, які все-таки віддали своє життя за нашу Україну.